Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона Гансі Фліка у себе вдома. Команда приймала мадридський Атлетико. Чоло Дієго Сімеоне 2-1. Атлетико перемагає. Просто якась неймовірна взагалі розв'язка відбулася на стадіоні Монжуїка. Друзі, сьогодні я хочу про даний матч поговорити і давайте вже з нетерпінням розпочинати все обговорювати по порядку. Барселона 4-2-3-1. Стартова розстановка каталонського гранда. Іньякі Пенья у воротах Кубарсі Мартінес, захисники Алехандро Бальде, Жюль Кюнде, по флангах Касадо, Педрі, центральні опорні півзахисники Гаві, центральний атакувальний півзахисник, Фермін Лопес, Рафінья по флангах та Роберт Левандовський, відповідно, вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Атлетико Мадрид 4-4-2, стартова розстановка мадридської команди, Ян Облак у воротах, Хосе Марія Хіменес, Клеман Лангле, захисники, Маркос Льоренте, Галан по флангах, Барріос, Родріго де Пауль, Сімеоне, Конор Галахер, півзахисники, Альварес, Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка Атлетико Мадрид. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Що я вам, друзі, можу взагалі сказати? Барселона забрала собі м'яч на початку матчу. Тобто Барселона тотально володіла м'ячем, і справді там за 80 взагалі відсотків у Барселони було володіння. І справді за перші хвилин 20, тобто Барселона і справді тиснула. Ну і моменти також були у каталонської команди. Ну і в кінці кінців на 30-й хвилині матчу Педрі рахунок матч відкриває. Сам же Педрі дуже здорово розібрався в ситуації, дуже здорово розіграли вони з Гаві стіночку. Гаві, ну там Педрі прокидав собі м'яч, мені так здалося, Гаві, скажімо так, дуже здорово скинув на Педрі. Педрі вийшов один на один, пробив Педрі в дальній кут, рахунок у матчі молодий іспанець відкриває на 30-й хвилині матчу. Барселона абсолютно по ділу виходить уперед, тому що Барселона більше володіла м'ячем, більше атакувала, більше моментів та створювала саме Барселона. І Барселона абсолютно по ділу забиває. 1-0 на 30-й хвилині матчу Барселоні вдається рахунок відкрити. Знаєте, друзі, після забитого м'яча Барселона, в принципі, продовжувала створювати тиск. У Барселони ще було пару моментів. Ось, до речі, емоції Педрі. І справді Барселона та по ділу то забила. Друзі, у другому таймі Чоло Дієго Сімеоне відреагував. Він зняв Хосе Марію Хіменеса та випустив Акселя Віцеля. Ця заміна відбулася на 52-й хвилині матчу. Хосе Марія Хіменес поле покинув.
А Барселона була дуже близькою, щоб другий м'яч забити. Прям дуже близькою. Там такі моменти були у Барселони. Там і Ян Облак також рятував. Тобто рахунок 2-0, він був ближче, ніж рахунок 1-1. Ну і супершанс був Рафіні. Педрі запустив бразильця 1 на 1. Рафінья вже все правильно то зробив. Перекидає Яна Облака. І поперечка, поперечка. Рятує Атлетіко, там ще й добивання було. Але Атлетіко Мадрид все-таки відбивається. Все-таки відбивається мадридський гранд. Ну і в кінці кінців Барселоні все-таки не вдається забити другий м'яч. І тут, друзі, просто моментально спрацьовує правило: не забиваєш ти, забивають тобі. На 60-й хвилині Атлетико Мадрид, команда Чоло Дієго Сімеона побігла в контратаку. Альварес виконував простріл, Касадо. А м'яч вибиває, але вибиває прямо на Родріго де Пауля. Удар від аргентинця з метрів 22 пробиває аргентинець. І в самісінький дальній кут Родріго де Пауль. Родріго де Пауль. Рахунок у матчі зрівнює 1-1 Атлетико Мадрид. Першим своїм там ударом взагалі забиває. Ось він удар Родріго де Пауля. Ось він удар Родріго де Пауля. Ідеально приклався аргентинець. І таким чином 1-1 Атлетико Мадрид. Рахунок у матчі зрівнює, хоча і справді рахунок 2-0 був набагато ближче, але Атлетико Мадрид рахунок у матчі зрівнює. Ферран Торрес, Дані Ольмо та Ерік Гарсія вийдуть у Барселону на другий тайм. Коке, Олександр Серлот, ну Вітель ми вже казали, да? Маліна ще вийшов, та Ленарман вийшла в Атлетико Мадрид. І що можу сказати, після того, як рахунок став 1-1, в принципі, Атлетико, друзі, нічия, в принципі, та влаштовувала. В принципі, нічия мадридське Атлетико влаштовувала, і Барселона тиснула, Барселона хотіла виграти, Барселона більше володіла м'ячем, Атлетико відбивався. Команда Чоло Дієго Сімеоне, як знаєте, як в найкращі роки, знаєте, як в найкращі там роки, Атлетико Мадрид терпить, Барселона створює супершанс, супершанс був у Рафіні для того, щоб забити. І знову Педрі запускає діагоналю бразильця у вільний простір. Виходить Рафіні на ударну позицію, пробиває тут Ян Облак, рятує Ян Облак удар Рафіні. І в принципі Ян Облак дуже здорово все зробив, він перекрив дальній кут, в принципі закрив дуже здорово ближній кут і таким чином удар Рафіні витягує. Потім супершанс був у Педрі, коли футболісти Барселони прям дуже здорово ось цей м'яч рухають, дуже швидко взагалі м'яч рухався у Барселони. Пройшла розрізаюча передача, Педрі вийшов 1 на 1 і знову Ян Облак рятує свою команду. І справді Барселона була дуже близькою, щоб забити. І ось вона. 90 плюс 6 хвилина матчу. До кінця поєдинку залишається буквально декілька взагалі секунд. Там взагалі, якщо не помиляюсь, секунд 40 залишалося до завершення поєдинку. А Атлетико Мадрид іде в контратаку.
Я ось, знаєте, не пам'ятаю, хто саме запустив, якщо не помиляюсь, друзі, якщо я не помиляюся, там дуже здорово взагалі Де Паулі, саме він запускає Маліну у вільний простір. Маліна по правому флангу набирає неймовірну швидкість, прострілює, і тут Олександр Сьорлот замикає простріл Маліну, і 2-1. Друзі, 2-1. Атлетико Мадрид, просто таке взагалі неймовірна взагалі розв'язка, і ось вони емоції. Ось вони емоції футболістів Атлетико Мадрид. І справді Атлетико Мадрид просто на характері. Ось це і справді перемога на характері. Друзі, подивіться статистику то взагалі-то. Подивіться взагалі-то статистику. 19-5 це удари, 7-4 це удари в площину, 63-37 контроль м'яча, 11-3 за КТУ. Барселона повністю Атлетико то переграла. Барселона повністю Мадрид то переграла. Я вам хочу сказати, друзі, Барселона повністю Атлетико переграла. Барселона там такі моменти були і справді. Підопічні Гансі та Фліка не реалізувала дуже багато моментів. Ось, друзі, статистика взагалі гольових нагод. 7-2, друзі, 7 гольових нагод було у Барселони і 6 гольових нагод Барселона упустила. Фантастика! В Атлетико Мадрид 2 гольові нагоди та одна гольова нагода була упущена. 647 передач у Барселони, 579 передач були точними та 89% точність передач. По контролю Барселона Атлетико переграла. 391 передача в Атлетико, 303 передачі були точними та 77 не передач, а 77% відповідно точність передач в мадридського Атлетико. 4-2 за офсайдами. З 19 ударів 7 ударів в площину в Барселони, 6 ударів повз ворота. Каркас був, коли Рафіня перекидав Яна Облака. І справді там трішки Рафіні не пощастило. В принципі, Рафіня то все правильно робив. 6 ударів заблокованих. От тут 5 ударів, 4 удари в площину, 1 удар повз ворота в мадридського Атлетико. По успішних відборах краще була Барселона. У Барселони 14 успішних відборів, 77% успішності. В Атлетико їх було 15, 65% успішності. 6 сейвів зробив Ян Облак, 2 сейви зробив Іньякі Пені. До речі, там супершанс був у Сьорлота ще по рахунку 1-1. Хоча ні, не у Сьорлота. Точно вже не пам'ятаю у кого. А у Альвареса був там вихід, коли Касадо помилився. Ні, у Сьорлота, да, у Сьорлота був момент, Сьорлот пробивав, а там витяг Іньякі Пеня. Дуже здорово ногу виставив.
11-39 по винісі м'яча, 6-10 за перехопленнями. Ну і 11 порушень правил у барселонців, 0 жовтих, 0 червоних карток. У Атлетико 8 порушень правил, 2 жовті картки. Ну а найкращий футболіста матчу, друзі, навіть незважаючи на те, що Барселона програла, я Педрі оберу найкращого футболіста матчу. Однозначно, Педрі зробив все, щоб Барселона сьогодні виграла. Друзі, Педрі зробив сьогодні все, що міг, щоб Барселона сьогодні взяла 3 очки. Мало того, що Педрі забив, так Педрі там як мінімум 2-3 гольові передачі то зробив, то і справді. Спочатку Педрі двічі запустив Рафінью 1 на 1. Друзі, двічі! Друзі, двічі Педрі запустив Рафінью 1 на 1. Тому однозначно Педрі найкращий футболіст матчу. Барселона програла, але знов таки, знаєте, ну і справді це якесь нещастя, справді. Тому що якщо зараз, друзі, до речі, друзі, я вам хочу сказати статистику XG. Друзі, 2,54 XG у Барселони, розумієте? Тобто Барселона награла на 2-3 голи як мінімум. У Атлетико, щоб ви розуміли, 0,63. Ну, тобто на один там м'яч Атлетико все-таки награв, ну все-таки по XG, там 2-1 мав бути рахунок на користь Барселони. Але перемагає Атлетико Мадрид, ну, якщо брати підсумок цього матчу, то звичайно, що Барселона на поразку не награла, друзі. Ну це абсолютно логічно, тому що справді по XG, по статистиці Барселона, ну, взагалі-то на перемогу та награла. Але Атлетико Мадрид браво, команда Чоло Дієго Сімеоне вистояла цей тиск, да, це везіння. Але без везіння титули, тобто, ну скажімо так, без везіння титули не виграються. Атлетико Мадрид за останні роки і справді таки вигравав титули своїм терпінням, своїм характером, і мадридський Атлетико виходить на першу позицію першу в цьому сезоні. Атлетико Мадрид зимній чемпіон, друзі. Да, мої любі друзі, Атлетико Мадрид зимній чемпіон, тому що зараз Ла Ліга іде на паузу. 2 тижні зараз буде пауза. Ось, і відповідно 10 числа, 10 січня 2025 року Іспанія повертається. Тобто Атлетико Мадрид буде перший. А Реал, якщо переможе, то взагалі може на другу позицію зайти. Барселона програє, ну знов таки, це справді це маленьке-маленьке нещастя. Друзі, вболівальники Барселони. І справді, ну така поразка, і справді дуже боляче, але вболівальники Барселони не засмучитесь. В будь-якому випадку я вважаю, що Барселона на поразку уж точно сьогодні не награла. Ну, вболівальники мадридського Атлетика, я вітаю вашу улюблену команду з перемогою. І справді Атлетико Мадрид показав сьогодні справді неймовірну силу волі, неймовірний якийсь характер, друзі. Просто фантастика, друзі. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам, друзі, та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті, друзі. Я вам всім бажаю. Усім до побачення, друзі. Ви там бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.